Чи є жінки, котрі, е, котрих ти знаєш, е, і котрі теж е, працюють дальнобійниками?
Перший раз я їх побачив взагалі в Європі. Для мене це було щось, ну, типу, вау, ого, і там жінка їздить. А ще коли голландська вантажівка з двома напівпричіпами, тобто ти бачив от один, а то ще позаду ще один.
Ого.
І коли я бачив жінок, які задом паркуються до складу під вивантаження, я просто нічого не міг сказати. А паралельно, коли я паркувався, я там трішки, ну, ясно, виляю, бо перший раз там, не можу з першого разу попасти, вони такі виходили, такі, типу,
Ого. Тобто жінка з двома причепами, да, припаркувалася?
та, та, уявляєш?
Чому ви саме обрали водіння вантажівки?
Поставки привозять товара, і дуже вже багато жінок. Не вистачає чоловіків. Е, Ну, то я вирішила, рано чи пізно все одно нам прийдеться цим займатися.
І мені цікаво було, чи я можу отримати досвід е, керування такою габаритною автівкою. І ви знаєте, я вам хочу сказати, це фантастично, тому що я, я вважаю собі просто богинею зараз керування.